Всім привіт! Вітаю на каналі Зроби власними руками. Нам потрібно змонтувати поличку на стіну по гіпсокартону. Значить, яким макаром ми то все робимо? Магнітом неодимовим шукаємо, де є в нас металопрофіль. Не було заплановано. Значить, маємо центр профілю, лазером ми відбили, то зараз день погано видно, відмітив мітку відносно полиці по ту сторону, на тій стіні. Значить, 76,5 у нас там край стіни. Розмічаємо. Магніт можна вже забирати. І далі шурупом по металу крутимо гіпсокартон. Візьмемо пилосос такий ручний. Ось. Значить, закріпили ми один шуруп. Тепер беремо васервагу, рівень. Кладемо значить, нашу поличку, чіпаємо на одне монтажне вухо під рівень. Це все викладаємо і розмічаємо на решту на стіну, де нам треба сверлити отвори і будуть наші кріплення. Це ми акуратно знімаємо. Далі беремо сверло, знову ж таки порохотяг, і починаємо сверлити. І четверта.
Тепер далі звичайною хрестовою викруткою вкручуємо такі дюбеля, такі кріплення по гіпсокартону. Воно все прекрасно йде. Легенько, вільно. І тримає надійно. І останній. Далі ми вкручуємо звичайний шуруп по дереву. Потім вже ми його там відрегулюємо. Ось. Далі беремо нашу полицю і накладаємо на наші шурупи. Ось, все гарно лягло. Беремо рівень ще. Перевіряємо. Все чітко. <coughs> Якщо десь шуруп змістився, неправильно просверлили, значить, ми маємо монтажне вухо, знімаємо поличку, чи піднімаємо вверх вухо, чи вниз, щоб на всі чотири гвинта була однакова рівномірна опора. Ось так виглядає інша поличка. Всім дякую за увагу. Підписуємося на канал. До нових відео.